В календарі восьме квітня дві тисячі двадцять третій рік. Я зараз знаходжуся у місті Біржай. Місто належить Литві. Як ви вже зрозуміли, мені вдалося зустрітись зі своєю матусею. Їй зараз вісімдесят років. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року їй виповниться вісімдесят один рік. Я зараз з Людою, з Глорією і Вікторією та з матусею проживаємо в гуртожитку. Щойно я зі своєю матір'ю вийшов на прогулянку. Відчувається, що поступово до Литви приходить весна, тому що клімат стає теплішим. Взимку в Литві досить холодно, тому що коли я прямував до Литви, мені е, довелось пережити деякі незручні моменти. Тобто дорогою до Біржая мені було холодно, іноді мерзли руки. Але зараз усе змінилось.
І відчувається, що до Литви завітала весна. Живучи в Литві, я не працюю. Мені зараз виробляють документи, щоб я облаштувався в Литві як її громадянин. В гуртожитку, живучи зі своєю родиною, я Люді допомагаю мити посуд, а також доводиться виносити сміття. У всіх інших питаннях за мене клопочеться Люда. Коли мене оформлять як громадянина Литви, я буду отримувати допомогу від держави. І тоді мені вже можна буде жити самостійним життям. Женюсік, скажеш щось на камеру? Нічого не хочеш говорити?
Я, с- я могу только сказать, что я очень довольна и радостна, что э, встретила своего брата.
На цьому закінчимо трансляцію.
Мгм.